Ні, от це коньяком пахне. Дуже крута колекція книжок для дітей. Олівандерс. Я не знаю, що. Є інструкція, як це. Люди добрі, як ви що у нас сьогодні буде розпаковочка посилочок. Ми замовляли книжки і свічки. Да, Зорян? Тобі книжечки замовили? Прикольно. Будемо дивитися? От я дала це все. Зараз. І тобі, і мені. І покажемо вам, що ми замовляли. Десь потім в описі я відмічу, де замовляли. Це не реклама, це особиста рекомендація від нас. До речі, спочатку ми купляли деякі книжки. О, тут для таких, як я, написано. Щось не виходить все одно для таких, як я. Купляли спочатку окремо. Опа! Зоряна, це тобі. А ну-ка. Це дуже крута колекція книжок для дітей. Бодьо називається. У нас є вже три книжки таких. Я купляю Зоряні. Маленька, да? Ще, напевно, з року. Ні, перша книжка була, ми переїхали тоді ще в Запоріжжя у 8 місяців. Тут дуже гарно проілюстровано, розвиває мовлення дитини і ще й концентрується дитинка дуже добре. Це у нас ми дозамовили Бодьо у місті. Бодя що, вивчає кольори. Да? Будемо повторювати з тобою кольори. Бодьо в лікаря. Так. І йде. О, і велика така Бодьо в селі. Зорянка захворіла. Ти сьогодні у лікаря була? Кашель у нас. Кого так само дитина ходить? Ми 2 дні походили в садочок. Давай. 2 дні походили в садочок, потім на 2 тижні захворіли, планували виходити в понеділок в садочок. І ось сьогодні п'ятниця, ми знову хворіємо. <laughs> Весело. <laughs> Так. Друга посилочка. А-ля-ля. Ой, я не знаю, як правильно читається. Юг Secret. Твій вогник затишку та тепла. Як там роблять? Та-да-да-дам. <laughs> Давай, як блогери, Зоряна. Ден-ден-ден-ден-ден. Ден-ден-ден-ден-ден. <laughs> Блогери так роблять, да? Дивимось. Це мама собі обирала.
Боже, тут, ну, тут дуже гарно, дуже гарно. Зараз почекай, я покажу. О, дивіться, як упаковано. А понюхай запах, який йде. Вообще, аромат.
О.
Да, дивись. А це я не знаю, а що це? А що це таке? А, дивись, це аромадифузор. Фундук, пекан, карамель, боби, тонка, коричневий цукор, горіховий солоденький. 3-4 місяці стійкості, 100 мл. Дивіться, якому гарненькому такому мішечку. Це палички, да, спеціальні.
Дай пальчики.
Палички розв'язуємо, да? Давай.
Ось папі.
Ой, да. Мішечок такий, вообще супер. Це у нас ми дістаємо отак от.
А это?
Да, і ці палички нам сюди треба всунути потім.
Не, я сама.
Ти сама зараз, тільки я відкрию, боже.
Ладно, сайки.
А. Ти що? Ти хто, Гаррі Поттер?
Да.
Тобі подобається Гаррі Поттер?
Да.
Ми повернулися. Палки треба вставити, бо оцю треба достати. Є інструкція, як оце. Люди добрі, як ви дістаєте оцю штуку? Боже, я вже відчуваю, який це просто такий аромат, реально горіховий, солоденький такий. Ну, взагалі, давай, отак от. Отак от, вставляй. Раз паличку. Два паличку. Давай.
Что?
Еще палочку, да?
Не, я сама.
Давай сама.
Ой.
Давай, давай, отак. На, еще.
Еще.
<laughs> О, ще влізе. Да? Вони всі повинні влізти, я не знаю. Давай. Ану. Ану. Можна я одну? О! А тепер дивись, вони намочились трошки. І ми так, опа! І тепер аромат. Ти відчуваєш, який смачний аромат? Поставимо тут на кухні будуть у нас. Так, далі. Ой, це сірники, напевно. Чи ні, це не сірники. Зараз ми подивимося, що це у нас. Це свічка. Що це за свічка? А це подарунок якийсь?
Не. Не.
Я не знаю, що це. <laughs> Це я замовила. Оце сірники такі. Твій вогник затишку і тепла.
Ой, мой.
Давай зажжемо. Смотри, який сірник. Ого, який великий, диви.
Я сама.
Ні, не сама. Вогонь. Ти пам'ятаєш? З вогнем тільки мама справляється. Давайте покажемо вам. Отакий сірник.
А?
І свічку.
Я тоже. Я тоже тут.
Отака. Давай поставимо нам, да? Обережно тільки. Дивись, свічка стоїть обережно. Давай. О.
А вот я вот тут.
Дуть? Подожди. А це ми замовили.
Вот тут.
Дуть? Ну, задувай. Ще сильніше. І ще. І ще, давай разом.
А це ми замовили сет чайних свічок з ароматами Гаррі Поттера. Це свічки від Гаррі Поттера. <laughs> Що у тебе за Скажи, мама, <laughs> що це таке? Придумала. Дивись. Гаррі Поттер, Гріффіндор. Це не окремо якось. Я не знаю. А ну, почекайте. А, да. Gryffindor Common Room. Ollivanders Wand. Wand. Так, для таких, як я, які так читають на англійській мові, смачно. На, нюхай. А, тут підписано. О, це у нас. Ні, не підписано. Треба буде на сайті потім прочитати. Так, далі тоді. Давай цю нюхати. Теж смачно. М? Ні? Cleaners. Cleaners. Це я, напевно, кудись. Я подаю замовлення. Що подаруночок? Так, наступна. Chocolate Frogs. Щось мені вони на один запах. <laughs> Треба їх включати, цей, зажигати. О, Magic Forest. Це якась це, магічний ліс, це я знаю. Давай, розпаковуй теж. О, ну це таке, да. Затишок такий. Лісом пахне. Happy Birthday Harry, до речі. Так. Давай. А таким cake, чизкейк. На. Прикольно, да? Як тортик пахне. Honey. Honey. Ну, що з медом зв'язано. Зв'язано. Так. Смачно дуже. А дай мені понюхати, а я тобі свою. Ну це. Ой, мені от коньяком пахне. <laughs> Ото коньячком пахне. Так, це ми завершимо. Давай складати тепер їх сюди. Да? Ти сама? Ну давай, ти займайся складанням. Так. І зараз будемо відкривати ще одну посилочку.
Да.
Так. О, давай сюди в мішечок складемо так от. Дивись. О, ой, молодець. О, оцю. І мішечок почекай, да? Буде ввечері будемо зажигати, да? Новенькі свічки. О, дуже зручно, до речі. От ти теж? Це мусор. Так, давай твої складемо книжки, подивимося, що мама тут замовила ще. Дитячу серію ми закінчили, зі свічками розібралися. І наступна серія книжок у нас буде, це я собі замовила. Кому цікаво, буде трошки про психологію. Так і хворіємо. Да? Тобі серветочка потрібна? Треба серветку? Чи ні?
Ні, ні. Так. Трошки для розвитку тут. Зараз я вам покажу. До речі, це все видавництво Віват. Афіку корм. Афік — це у нас собака. А Афік?
Ой,
Да. У Зорянки СДВГ, тому я знайшла собі таку книжечку. Хочу почитати. Хочу почитати. У мене достатньо велика кількість книжок по психології дитячої. Це я собі. Найвпливовіша жінка в цій кімнаті — це ви. Прочитаю, скажу. Заразливий. Психологія вірусного. Ой. Психологія вірусного маркетингу. Давай, тільки тебе не видно отак от. Складай туди. Молодець. Виховані діти свідомих батьків. Як зростати разом. Наступне. О, маленька. Цікава книжечка. Я, до речі, її бачила в багатьох знайомих сторіс. І не знайомих. Не вірте всьому, що думаєте. Я, до речі, в описі додам назву всіх книжок. І це собі. Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». Отака ось книжка. Багато хто її рекомендує, хочу почитати. Ну і все, на цьому наша розпаковка закінчена. Нашому пока-пока. Давай, кажи, до нових розпаковок!
yeah.